Сьогоднішня справа доволі жорстока. Я би особисто її зрівняла з дуже відомою справою Джунко Фурути. Я впевнена, що багато хто чув про неї, але якщо вам цікаво почути її саме від мене, напишіть мені про це в коментарях. Якщо ви так само, як і я, цікавитесь корейською культурою та Кореєю в цілому, ви неодноразово чули, наскільки можуть бути жорстокими місцеві підлітки. Так, держава зараз бореться з булінгом, але що зроблено, то зроблено. Ми з вами всі бачили дорами, які базуються на реальних подіях, і вони досить неприємні. Хочу попередити, що корейська система дуже добре приховує особисту інформацію всіх учасників справи, адже в першу чергу більшість з них неповнолітні. В матеріалах справи присутні тільки прізвища, і деякі з них повторюються, тому це може вас трішки заплутати. Проте я постараюсь коректно та послідовно донести інформацію. Тому без зайвої полеміки давайте розглянемо, з яких інгредієнтів складається справа Юн старшої школи Гімхе. Юна, 15-річна дівчина на прізвище Юн, тільки вступила до старшої школи і, відповідно, адаптувалася до нових для себе умов. Вона знайомиться з 24-річним хлопцем через певний мобільний додаток. Вони доволі багато переписуються і, відповідно, Кім пропонує Юн зустрічатися. Маленька наївна дівчинка, звичайно ж, погодилась. Завдяки Кіму вона знайомиться з трьома дівчатами її віку – Хо, Янг та Чонг. І ще з однією 16-річною дівчиною на прізвище Янг. Всі ці маленькі дівчата тусувалися з друзями Кіма, яким також було в районі 20 років. Серед них Лі, 24-річний Хо та 25-річний Лі, який був найстаршим з них. Так от, Юна Юн тікає разом з 24-річним Кімом, і вони домовляються оселитися в готелі в Пусані, де, відповідно, разом з ними жили приятелі Кіма. Саме тоді Кім та його друзі почали проявляти свої справжні наміри. Вони змушують Юн займатися проституцією. Так ці хлопці заробляли собі на життя. Юн була залякана цими хлопцями, тому робила те, що їй кажуть. Звичайно, що коли Юн пропала, батьки звернулися до поліції. І коли Кім про це дізнався, він миттєво повернув Юн додому, тому що боявся, що його викриють. Звичайно, що він пригрозив Юн, що якщо вона комусь розкаже, він за нею повернеться. Після 14 днів сексуального рабства Юн повернулася виснаженою та схудлою. І на питання батька, що з нею сталося, Юн розплакалася та в деталях розповіла, що старші хлопці примусили її до проституції, замкнули її та давали їжу їй тільки один раз на день. І що вони повернуться за нею, якщо вона про це комусь розкаже. Батько намагався вмовити доньку піти до поліції, проте вона категорично відмовилась. Якщо на цьому моменті ви думаєте, що не така вже й жорстока ця твоя історія, Проте це навіть не половина того, що буде відбуватися. Юн та її батько були доволі набожними, тому наступного дня після того, як Юн повернулася додому, вони пішли до церкви. Наскільки я зрозуміла, батько був на служінні з людьми свого віку, а Юн була на служінні з людьми свого віку. Проте, коли батько вийшов із служіння, він не знайшов свою доньку. Зразу після цього він звернувся до поліції. Окрім того, що він сказав, що його донька пропала, він також розповів поліції про те, що відбулося з Юн напередодні. Проте, поки поліція шукала дівчину 20 днів, Кім та його дружки піддавали Юн неймовірним, просто жахливим тортурам. Звичайно, Юн знову змушували до проституції. Її продавали від 4 до 8 разів на день. На 12-й день її почали жорстоко бити. Причиною стало те, що вона залогінилася в Фейсбуці. Хлопці просто перелякалися, що цим вона спалила їхню геолокацію і тепер за ними прийдуть. Тому вони вирішили її просто побити. Після цього вони змусили 7 дівчат по черзі слідкувати за Юн, щоб та не утнула ще чогось. Проте аб'юз з кожним днем ставав все гірше та жорстокіше. До прикладу, вони налили в миску 2 пляшки соджу і сказали Юн, що вона повинна це випити залпом, і якщо вона виблює, вона повинна буде це все злизати з підлоги. Також вони змушували дівчат битися по черзі з Юн, сказавши їй, що якщо вона виграє, вона зможе піти додому. Також найстарший Лі, той, який 25-річний, закидував її голову назад, затягував і бив її рукою в горло, щосили. Також вони били її електричним феном в живіт. А інші дівчата кидали в Юн меблями. Їй було настільки боляче, що вона попросила вилити на неї холодної води, щоб їй трохи стало легше. Натомість один з парубків нагрів кип'ятку і вилив його на руки та ноги Юн. Вона отримала настільки жахливі опіки, що шкіра просто злізала. І кожен раз, як вони чули від неї, що вона хоче додому, вони її били. Вони також змушували її постійно присідати та вставати, і це все близько 100 разів за раз. Вони змусили її вивчити табличку множення і відповідати в її напівпритомному стані. І якщо вона відповідала неправильно, вони знову її жорстоко били. Юн була в настільки жахливому стані, що вона просто не могла їсти. 9 квітня троє хлопців та старша дівчина на прізвище Янг взяли Юн з собою покататись на машині. Вони зупинилися в промисловому комплексі для того, щоб пограти в ломоку. І той, хто програє, повинен побити Юн, яка й так напівсвідома, ледве жива, лежала на задньому сидінні машини. Поки вони каталися, у Юн спитали: якщо ти помреш, кого ти хочеш забрати з собою? І вона відповіла, що вона хоче забрати з собою старшого Лі. Звичайно, що йому це не сподобалося, і коли він це почув, він розізлився і побив її ногами. Після чого вона вже назвала ім'я Янг. І остання, почувши це, звичайно, їй це не сподобалося, взяла кусок тротуару та вдарила ним Юн. 10 квітня наступного дня на парковці того ж готелю від отриманих травм серце Юн зупинилося. Коли група зрозуміла, що Юн померла, вони були налякані, що їх розкриють, тому сіли в машину і поїхали якнайдалі. Вони припаркували машину в якомусь рандомному місці, на якійсь рандомній вулиці і облили обличчя Юн бензином, для того, щоб підпалити, щоб її не можна було пізнати. Наступного дня вони знов повернулися для того, щоб поховати тіло. Вони викопали яму, поклали туди тіло, засипали його землею і поїхали. Проте їм постійно здавалося, що тіло на тому місці знайдуть. Тому через 3 дні вони повертаються, викопують її і переховують її в іншому місці, але вже при цьому заливаючи її цементом і зверху присипаючи землею. Але на цьому наша історія не закінчується. Наша дружна компанія подорожує до Теджу і скоює ще одне вбивство. Вони знайомляться з 47-річним чоловіком через той самий застосунок, через який вони познайомилися з Юн. Заманили вони його в мотель під виглядом того, ніби Янг буде надавати йому певні послуги. Проте, коли чоловік уже приїхав в мотель, хлопці його скрутили і почали погрожувати йому, що вони здадуть його в поліцію, ніби за відносини з неповнолітніми. Якщо він, звичайно, не заплатить їм грошей. Але чоловік швидко зрозумів, що це просто скам, і намагався втекти. Проте хлопці його зловили і почали бити. Вони змусили його сісти в машину, де тортували його тим, що били, і підпалювали йому боки запальничкою. Звичайно, чоловік не згодився, і вони забили його насмерть. Злочинці залишили тіло прямо в машині, і поліція, звичайно, декілька днів по тому знайшла його. Через це три хлопці – Лі, Хо та найстарший Лі – були заарештовані. Поліція дізналася про Кім та Юн через записи телефонних дзвінків. І згодом Кіма також заарештували. Трішки пізніше поліція зрозуміла, що ці всі хлопці вже були за ґратами за одне вбивство в Теджу. Коли поліція запиталася в хлопців про Юн, вони стали все заперечувати і казати, ніби вони її не знають, взагалі перший раз про це чують, хто це. Проте одна з дівчат, яка приймала участь в тортурах, зізналася своєму другу, що це вона вбила Юн, і вони поховали її тіло. Другу здалося це дуже важливим, і він звернувся в поліцію.
У мене спочатку відключилася лента, а потім камера.
Продовжимо.
Як я вже казала раніше, абсолютно всі хлопці мали приводи в поліцію, але в одного з них було вказано, що в нього були проблеми з законом більше ніж 20 раз. Яке ж покарання вони понесли цього разу? Янг присудили від 6 до 9 років, а Хонг та Чо від 6 до 8. Ви запитаєтесь, чому від і до? Справа в тому, що в ювенальному законодавстві Кореї у вироку потрібно вказувати мінімальну кількість років та максимальну кількість років. Система працює таким чином. Засуджений обов'язково повинен відсидіти мінімальну частину, а вже після цього він може або продовжити сидіти, або його відпустять. Щодо Кіма, з якого все це почалося. Він запевняв суд, що він до цього не має ніякого відношення і взагалі він над Юн не знущався. Проте суд дав йому 5 років за примус до проституції неповнолітньої та залишення тіла. У 2015 році Хо та Чонг апелювали свої вироки. Суд аргументував своє рішення тим, що вони зростали в поганих умовах і що вони дуже сильно розкаюються в скоєному. Кіму також зрізали строк, йому скоротили його з 5 до 3 років. Суд також виніс вирок по двом іншим хлопцям, і один з них, відповідно, 25-річний Лі. Суд вирішив, що вони були головними правопорушниками і зачинщиками, тому присудили їм довічне ув'язнення. А іншому Лі присудили 35 років за ґратами. Я не знаю, можливо, ви заплуталися в прізвищах, але я сподіваюся, що все make sense. Ці троє також пробували апелювати, проте суд апеляцію відхилив. Кейси з таким градусом жорстокості завжди жахають. Але факт того, що якби ці хлопці понесли належне покарання за свої попередні злочини, якби за ними мінімально просто хтось наглядав, то, можливо, 15-річній Юн не довелося би переживати все це жахіття і прощатися з життям в такому юному віці. Я особисто рахую, що розкаюються в злочині і росли в поганих умовах – це не причина для того, щоб зрізати строк. В принципі, мати такі садистичні замашки в такому юному віці і таку велику кількість приводів, це може говорити лише про те, що, скоріше за все, це все повториться. Так, я згідна, всі заслуговують другий шанс. Але чи заслуговують цей другий шанс ці хлопці? Пишіть свої думки з приводу цього кейсу в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому мушу завершувати свій огляд. З вами була Крайм Кухня. До зустрічі!